Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Коженкова. Зараз будемо говорити про нові виплати для родин загиблих військовослужбовців. І на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту, де ми поговорили ще про ідею нардепів створити реєстр військовослужбовців та чому ми всі зацікавлені в реформі Рахункової палати. Я не сижу у Твіттері, але мені пощастило дізнатися, що там обговорюють останніми днями, і обговорюють, зокрема, нову постанову Кабміну про виплати родинам військових, які загинули під час служби. Йдеться про 2 з чимось мільйони гривень, і люди справедливо обурюються, що а де ж ділися ті 15 мільйонів, які ухвалили раніше. Я бачу, що Іра трошки дьорнулась при цих словах, зараз вона розкаже все, що вона про це думає. Іра, що відбувається?
Так, дійсно, Марія, мені дуже не подобаються ось ці такі медійні перекручування, інформаційні викиди і те, що ми не до кінця вміємо споживати і фільтрувати інформацію. Сьогодні дуже багато в нас різних інформаційних джерел. Ми отримуємо її із соцмереж, від друзів, з якихось там інших медіа, але часто і густо стаються ось такі ситуації, коли там тебе стурбувало, наприклад, що чому не 15 мільйонів, де 15 мільйонів?
Ну, воно ж болить. Ну, люди зараз...
Вони залишаються. У нас є кілька виплат, ну, на жаль, сьогодні це такі неприємні виплати, і не хотілося, щоб зовсім у нас в країні була така ситуація, що потрібні вони були. Але все ж, в нас їх є кілька. І ось це іде в цій постанові мова про грошову допомогу у випадку загибелі військового, яка раніше становила 1 мільйон 300 тисяч. Я впевнена, що багато сімей, які з цим зіштовхувалися, вони розуміють, про що і що це за допомога. Але ось тих 15 мільйонів вони залишаються, їх отримують також сім'ї військовослужбовців, але тих, які загинули при виконанні бойових завдань. Тобто тут уже, скажімо так, законодавець розмежовує причини загибелі і допомогу. Тобто 15 мільйонів залишається. І я дуже прошу, думайте, що ви споживаєте через те, що в нас зараз дуже багато негативу залітає, і ось такі нечесні медіаресурси, які виривають з контексту, не до кінця, можливо, щось пропрацьовують, І роблять і так якусь таку смуту в нелегкий сьогоднішній час. Якщо нас не доб'ють дрони і ракети, так нас доб'є наша менталочка. Споживайте відповідально контент.
Тобто, фактично, якщо людина служить, але вона не на бойовому завданні, наприклад, вона там щось везла, попала в аварію, загинула, от це такі виплати для таких ситуацій.
Так, але це людина військовослужбовець, вона служить. А якщо людина на бойовому завданні і загинула, 15 мільйонів залишається. Ніде вони не ділися, все добре.
Ну, як добре.
Ну, якщо воно, я ж говорю, вирвати з контекста і, ну, розумієш, тут ще цікаво, розносять ці люди, які не розуміються в цих виплатах, отже, ну, не зовсім, скажімо так, на щастя, дотичні до того всього, може, десь трохи. Але люди, які дійсно мають втрату, мають важку таку втрату, вони розуміють суми виплат і як і що.
Ну, мені здається, що тут не тільки відповідальність людей, які поширюють ці вирвані з контексту новини, відповідальність ще тих, хто створює такі новини. І я зараз говорю про ЗМІ, і я просто добре розумію, як працює ця сфера, бо я працювала на стрічці новин, і я знаю про цю історію, коли тобі треба там певну кількість контенту спродукувати, а ти вчорашній студент, який не дуже розбирається в чомусь, і в тебе не дуже є бажання і час розбиратися. І, в принципі, новина про те, що родини загиблих військових, загиблих під час служби військових отримують там 2 з чимось мільйони гривень, це не є аж така маніпуляція, це те, що сказано в постанові. Але треба розуміти, що коли людина побачить цю новину, якщо вона справді не дуже дотична до теми, в неї виникне оця асоціація з 15 мільйонами, і ну, це про те, що якщо ви створюєте контент, то треба давати більше контексту.
Так, це дійсно правда, і якщо ми не можемо повпливати на роботу медіа, ми знаємо, що в нас взагалі проблеми з інформполітикою, ми можемо почати з себе і от відповідально споживати все те, що нам доходить із різних новосних ресурсів.
Ми про це, до речі, скоро будемо говорити з детектором медіа. У нас будуть представники Детектор Медіа саме на подкасті, тому чекайте. І це має бути дуже цікаво. Я дуже excited. Я думаю, що Іра так само. Будемо говорити якраз про інформаційну політику, про коли з нею і що з цим робити. Але повертаючись до цієї постанови Кабміну, там йдеться не тільки про ці виплати, також Кабмін збільшив виплати для поранених військових і дещо змінив процедуру отримання виплат, про що саме йдеться.
Отже, про що йдеться? Раніше процедура отримання виплат була досить важка, забюрократизована. Тобто спочатку збиралися документи, подавалися, їх розглядала спеціально створена комісія, потім результати комісії передавалися там чи Виплати будуть чи не будуть, передавалися на соціальну службу, і вже соціальна служба здійснювала ці виплати. Сьогодні дещо спрощений цей весь порядок, і цим всім буде займатися Мінветеранів. Тобто родина загиблих збирає необхідні документи, перелік яких можна знайти ось в цій постанові. І будь-яким зручним для них способом, тобто можна поштою на адресу Мінветеранів, можна через ЦНАП, а можна через Дію. Подає на адресу Міністерства ветеранів. Міністерство ветеранів розглядає і робить висновок, чи можна призначити виплату, чи не можна. І в будь-якому разі повідомляє особу, якщо рішення позитивне, Міністерство ветеранів здійснює ось ці виплати на банківський рахунок заявника. Тобто процедура, як ми бачимо, бюрократично спрощена. Немає ось цих трьох кіл, що передай тому, а ти передай тому, а я передам ще комусь.
Виглядає добре, але все одно, мені здається, таке рішення не замінить комплексної ветеранської політики, про що ми дуже часто згадуємо.
Так, тут я з тобою абсолютно погоджуся, і взагалі це така в нас досить болюча тема через те, що ми точково намагаємося щось зробити, і ніби і такі позитивні непогані постанови, але врешті вони не можуть замінити якісну комплексну ветеранську політику, яка буде осягати всі проблеми життя ветеранів і їхніх сімей, скажімо так. І це дійсно велика біль і така прогалина державної політики в країні, в якій вже 11-й рік триває війна, фактично. Тому ми будемо і надалі нагадувати і наголошувати, що це сьогодні необхідність.
Я тут згадала би наш новий випуск «Почуті по суті», я дуже рекомендую його послухати, він якраз вийшов, і він про охорону культурної спадщини. Ви можете запитати, до чого тут культурна спадщина, якщо ми говоримо про ветеранську політику, але там одна зі спікерок сказала дуже класну тезу, яка стосувалась Мінкульту, але насправді вона стосується більшості міністерств і державних інституцій, про те, що там була історія про те, як активісти запропонували міністерству допомогу, і треба було тільки отримати дозвіл, але міністерство проігнорувало це, і ось ця спікерка сказала, що це про те, що міністерство навіть не спроможне прийняти допомогу, а ми не спроможні прийняти допомогу тоді, коли ми не знаємо, що робити з цією допомогою, коли в нас немає загального пазлика складеного, то як нам знати, куди оцей конкретний шматочок покласти? І мені здається, що з Мінветом десь так само, тому що є дуже класні ветеранські організації, які розробляють, напрацювали концепт політики, наприклад, він собі лежить готовий.
Вони проводять класні дослідження, але Мінвет поки що я не бачу, щоб він дуже класно якось з ними співпрацював.
Тут, знаєш, проблема в тому, що в міністерстві часто оце є така тема перекладати відповідальність і там отримати дозвіл, а ти на того перейшли, а я на того, і в кінцевому вони десь губляться, ось ці всі листи. Це по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо про матеріальну допомогу, проблема в тому, це не тільки міністерство, це будь-яка там державна установа, ось оформити, поставити це все на баланс. Це з внутрішньої сторони надзвичайно важко зробити через те, що в нас якось так це все важко і не мінімалізовано щось взяв, передав і поставив на баланс. Це треба там зібрати мільйон записок, мільйон всякого і просто-напросто інколи це неможливо зробити ось цієї бюрократичної точки зору. Але я погоджуюсь, що це неправильно і треба ось виправляти. Виправляти і вже взагалі давно потрібно змінювати нашу застарівшу систему державної служби, державного управління. Якщо ми хочемо в Європу, ми маємо розпочати саме з державних інституцій.
І якщо ми говоримо про формування політики, то державі треба працювати з даними і мати комплексне розуміння, якщо стосується це ветеранської політики, скільки взагалі ветеранів є зараз, наприклад, скільки військових потенційно, скільки буде ветеранів, які потреби в тих ветеранів, які є вже зараз. І в цьому мав би допомогти реєстр ветеранів, який Мінвет дуже тяжко щось намагається запустити. І, до речі, нещодавно вийшла постанова про отримання УБД, і Кабмін там доручив Мінвету доопрацювати реєстр до січня, щоб він замечився зі всіма іншими реєстрами і системами, які є. І це не останній реєстр, про який ми сьогодні згадаємо, але спершу ми подякуємо нашим спонсорам за те, що ви підтримуєте нас. Нам дуже багато важить ваша підтримка. Зараз найголовніше – це кидати донати на Збройні Сили, але якщо після цього у вас ще є можливість трошечки підтримати нас, то ви це можете зробити на Patreon, платформі Buy Me a Coffee або на YouTube. І наші спонсори мають ранній доступ до ексклюзивних епізодів Ок і шо з Олегом Рибачуком.